Недавно пережив одну таку атаку, вірю, ну, якби демонічну атаку. І хочеться просто поділитися, тому що знаю, що люди деколи попадають туди. І деколи люди, вони не розуміють, звідки воно, і деякі люди, в принципі, звідти навіть не, не виходять. Ну і взагалі от хочу поділитися, в принципі, для когось, може буде свідоцтвом, іменно за одержимість, за атаки дьявольські, за деяких духів, нечистих духів, які я, в принципі, мав. Неможливо, вони не були там якби всередині чи, чи знаружі. От, но за демонічну сферу, тому що десь я соприкасався іменно з тьмою, субстанцією тьми. Ну і, в принципі, про це чисто поділитися, тому що це мій як то, лічний experience. Да. От, і дехто з тим ніколи не соприкасається, ну і слава Богу для, для таких людей, а дехто м- час від часу вони просто попадають і вони не знають відповіді, ну, чому то чи інше відбувається в їхньому житті. І зазвичай на таких людей якби дивляться так, ну, ті, хто в курсі, то в курсі, а хто не в курсі, от, ну, то для них це дико, дико, що ти таке видумуєш, що ти таке придумуєш. Е, значить, почнемо з чого? Значить, тема була, пам'ятаєте, що є праведність, мир і радість. Є атмосфера царства, відповідно, є атмосфера темряви. Є служителі темряви, є атаки ціленаправлені на твоє життя. От, є ті, які, як кажуть, пороблено, і воно все діє. Воно діє, ти можеш бути якби там християнином, ти можеш бути не християнином. Пам'ятаєте, написано, що нам не безізвісні, що там замисли дьявола. Він прийшов, щоб вкрасти, вбити, погубити. Ну і він тим і займається. Він тим і займається. В нього от одна задача – розрушити твоє життя.
Но він має знайти місце в тобі. Колись був такий фільм «Вій». Такий стремнуватий фільм, але суть яка, що вони шукали в тому замкнутому крузі дирку, де можна було би до тебе добратися. Ми, коли під ковпаком Божим, під Божим покриттям, да, там дев'яностий псалом. Хто, хто там, той скаже до Господа охорона моя. Є позиція, позиція під крилом квочки, під захистом. Позиція там, де ти недоторкаємий, там, де ти омитий кров'ю Христа, там, де дьявол, він не може зайти на твою територію. І зазвичай він хоче тебе витягнути, ну, на свою територію, витягнути тебе на свій ринг, витягнути тебе на територію гріха. Е, перший отакий в моєму житті був такий сильний е, з духом самоубійства, такий контакт, коли я согрішив. І іменно через оцю відкриту дверку, якби ти, ну, ти заходиш на його територію, ти робиш гріх, і він заходить на, на, до тебе. От. Не то, що в гості, він починає вже бути. І він, оце його, якби, голос йде із середини тебе. Тому що ти дозволив йому, ти зайшов на територію гріха, ти дозволив йому бути в тобі. І він починає тобі там, ну, там кинься там, е, там з поверха, там, ну, закінчи життя самогубством. І його дуже тяжко, ну, від нього позбутися, бо воно як з середини йде. Знаєте, як Дух Святий, він говорить з середини, це, ця тварь теж вона говорить із середини. Ну, це не є там повна одержимість, але це є така як навязчива ідея, як звук, да, як там музика в голові. Як там доктор, я чую музику в голові, ну, каже, ну а які проблеми? Каже, а вона мені не подобається. І оця музика, ну, з нею треба знову ж сражатися, пам'ятаєте? Підкоріться Богові і протистаньте дьяволу. І я пам'ятаю, треба було, да, мені треба було піти, ну, на домашню групу, щоб люди помолилися за мене, і, ну, і він, в принципі, покинув мене. От, а тож домашня група теж таким, з пророчеським таким, ну, наклоном.
От, і люди ті, які бачать в дусі, вони, ну, вони зразу якби розрізняють. Помолилися. І потім, знову ж, той самий дух, він приходив, але я чув, як він був якби ззовні. І коли він був ззовні, він говорив то саме. Ей, я кажу, ні-ні-ні, ні. Я вже на це не поведуся. Ти можеш мені що, що хочеш говорити. Другим таким моментом, якби таким духом, в принципі, який історію, знову ж, свого життя, був дух отверженості. От, теж у нас була е, така тема, якби в церкві, е, що ми, ну, десь почули, що от люди там в церкві моляться друг за друга. І... Але довго моляться. На язиках там по двадцять хвилин за одну людину. І почали от іменно так промолюєш, і до, доки, якби, доки от щось десь не копнеш глибше, на тій глибині. Ну, якби. І от теж ми почали це все практикувати. І за мене якби почали молитися. І от я чую, як воно із середини, от, як там твоє ім'я і так далі. От, і я чую от, ну, дух отверженості. І от коли вони молилися, він вийшов так з криком. Таким, ну, я просто, о, і все. І от недавно теж таке от пару днів була така, знову ж, атака, я би не сказав, що то, то щось було всередині, да? Тому що там то воно реально отакі моменти, коли я це, це, ну, я розумів, що воно десь мало місце в мені. А це була просто якби зовнішня така атака. Е, отаке апатія, якесь розчарування знову ж у всьому. І воно, знаєте, коли ви маєте знову ж дар розпізнавання, деколи я розумів, що це не моє. Ну, тому що м- я розумів, але, але воно давить на мене. І я розумів, що от, як би сказати, м- ну є розуміння, коли це, це не з тебе. Коли ти вже десь в пророчестві в цьому рухаєшся, ти коли ти відчуваєш атмосферу в церквах, на території і так далі, ти розумієш, що воно десь прилітає звідкись. Від, від кого, від чого? Я вже теж вже ходив так по хаті, питався, в кого з вас, ну, може, в когось з вас є таке бажання, там, ну, небажання, наприклад, жити чи ще щось. Ну, ну воно якась така розчарованість у всьому. От. І потім теж десь через три-чотири дня я так їхав в машині, я чую, ну так, з духа такий крик піднявся, ну, як молитва така. І теж таке по, по, по-американськи там go, go, go. Ну, воно так криком воно просто, ну, прогнав. І, і навіть жінка каже, що каже, я от коли ти був, типа, ті три дня, типа, в мене така от ненависть, ну не то, що ненависть, якась така реакція на тебе, типа.
От. І це ніби не на тебе, а на то, що, от, то, що приліпилося. Є такі присоски, воно якось, чи я зараз бачу, що є такі риби, які присосуються до інших рибів і питаються ото і ті всякі там, ну, цією життєвою енергією висмактують. От. До чого я знову ж це все говорю? Тому що деякі люди, вони можуть бути під атакою цього самого колдовства, під атакою демонічною, під сильною атакою. От, і є, коли ти не справляєшся, коли реально тобі треба допомога. От ці моменти треба просто просити допомогу, але ти не можеш. У мене ще два були теж таких моменти, де я соприкасався з, ну, не я, але там через мене, з субстанцією тьми, тому я знаю, що таке живою субстанцією тьми, з первоначальним оцим таким, звідки все починалося. От, чи... І друге, то, що ще би хотів так, ну, якби з того, з тих темних сил, да? Ну, там було багато, звісно, ну, туди знову ж не підемо, тому що то, що іменно хотів би, на, щоб, щоб поділитися, що... Ой, ну, думку втекло, ладно. <laughs> Ну вже, атака. Оце атака. І в тій атаці, ага, от ще одна історія теж. Ми там командою молилися. І один день я просто лежу, я чую, що по мені катком просто їдеш, їздять, ну, їздять по мені реально катком, а я нічого не можу зробити. От, і той момент, коли, ну, знову ж, люди з моєї команди, <laughs> команда молодості наша, от, вони це відчули, що я десь в духовному під якимось тиском, от, вони там задзвонилися і давай мене, типу, звідти витягувати. Е- Тому дуже важливо в той момент мати, знову ж, людей, які за тебе можуть молитися. Тому що, коли ти попадаєш під таку рівень атаки, ти не хочеш нічого. Ну, взагалі нічого. Що навіть, ну, навіть, навіть не хочеш попросити, ти просто от хочеш, ну, якби, для тебе все безсмислено. Молиш, ну, що воля, що не воля, там, якби, е, ти просто під катком. От. І в цей момент От добре, коли ти маєш друзів. Не, ну, якби, не то, що там служителів церкви і так далі, а ті, які з тобою, вони на, е, як би сказати, от як дві, як дві клітини в тілі, на мембранних таких е, соєдиненнях. Тому що в тілі є органи, і, і от коло тебе в органах є клітина, і ти десь поміщений в якомусь органі, і з тебе, коло, навколо тебе є люди, поміщені Господом, які моляться за тебе, які відчувають тебе, яких Бог він якби привів, щоб допомогти тобі пройти цей трудний етап. Да? Бо зазвичай, да, Бог посилає подвоє. Е, ти ніколи один якби не лишаєшся, но дьявол, він хоче, щоб ти повірив, що ти один. Да? Він, він, він як той рикаючий лев, е, він шукає, кого би по, хто відбився від стаї, від своєї стаї. І добре, от, що Чіп, Чіп, Чіп і Дейл, да, к вам спішать. От коли в тебе є і Чіп, і Дейл. <laughs> Аарон, да, от, Мойсей, і тримали йому там руки двоє якихось. Є люди, які тебе знову ж підтримують. Ну, це, це от коли духовна війна, коли от, да, продовжу в наступному.